Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, прощенна неділя. Завтра перший день Святого і Великого посту. І Свята Церква, готуючи нас до цього спасительного часу, нагадує нам слова Спасителя відносно посту і відносно сокровища, до якого має прагнути людина. Господь сказав: якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то Отець Небесний простить і вам согрішення ваше. Якщо ви не будете прощати людям согрішення їх, то Отець Небесний не простить вам согрішення ваших. Также, коли ви поститеся, то не будьте як ліцеміри, які, коли постяться, то приймають на себе мрачні лиця, щоб з'явитися постящимися перед людьми. Істину кажу вам, що вони вже получають свою нагороду. А ти, коли постишся, умий твоє лице, помаж голову єлеєм, щоб явитися постящимся не перед людьми, а перед Отцем твоїм, який в тайні. І Отець Небесний, який в тайні, воздасть тобі явно. І також Господь каже: не збирайте собі сокровищ на землі, які моль з'їсть, ржа істребляє, які злодії підкопують і крадуть. Не збирайте собі сокровищ на небі, які ні моль, ні ржа не істребляють, які вори не підкопують і не крадуть. І так, де буде сокровище ваше, там і серце ваше буде. Такі слова Спасителя сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Чому, ну, зрозуміло, прощення маєш простити ближньому, якщо хочеш, щоб Бог тобі простив. Маєш поститися так, щоб не для людей, щоб не це люди бачили, щоб це бачив Бог. І Бог є в тайні, Він тобі воздасть явно. А тут говориться про сокровища. Не збирайте собі сокровища на землі.
Піст і сокровище вроді немає зв'язку. На самому ділі є зв'язок. Земні сокровища, які має земля, якими ми користуємося, це є тимчасові сокровища, які потрібні людині для земного життя. Но є вічне сокровище, яке, якщо людина його придбає, то вона і на землі щаслива, і на небі буде жити вічно. І цим вічним сокровищем, багатим, красивим, світлим, радісним являється сам Бог. Бог є сокровище всіх благих, тобто є вмістилище всякого блага. Якщо людина знайде Бога, то вона знайшла для себе все. І для земного життя, і для життя вічного. І перед постом Свята Церква нагадує нам про це, тому що піст є якраз той час, коли ми повинні шукати цього небесного сокровища. Ми повинні примирятися з Богом, відкривати свої серця і душі для того, щоб Господь вселився в нас і очистив нас від всякої скверни. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, достойно провести час, спасительний час святого Великого Поста, очистити себе від гріхів, від пороків і вмістити в собі то вічне сокровище, яким є Бог, який подарував людям спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.